Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося сьогодні серпень 2025 року. Енергії, як відіграються у всіх знаків зодіаку. Розпочинаємо ми із земних знаків. Козиріг, Діва і Телець. Козиріг. Вау, просто гляньте, яка прекрасна у вас карта. Мудрість. Знаєте, це про те, що ви ростете внутрішньо. Дорослішаєте, можливо. Можливо, для вас легшими стають події. В якому сенсі? Ви перестаєте так сильно брати все до серця, хвилюватися. Визначаєте для себе якусь точку опори, знаходите в собі цю точку опори. Також це про отримання нових знань. Можливо, плануєте якісь курси, чи навчання, чи отримання якихось нових навиків. Все, що поповнює вас інтелектуально, психологічно, все вам потрібно. Тому, якщо думали про те, щоб почати якесь навчання, це якраз чудовий період. І загалом, знаєте, ну от хочеться мені сказати фразу, що відкривається третє око. В козирогів воно є. Просто ми, козироги, не завжди слухаємо це третє око, що воно нам там підказує і куди нам треба звертати увагу. Але в серпні дуже багато у вас буде моментів, це можуть бути, як то кажуть, віщі сни, це можуть бути якісь знаки, да, будете помічати. Для того, щоб ви глибше в себе занурились, для того, щоб ви почали себе слухати, а не слухати інших. Оце вам буде максимально в плюс, якщо ви звернете увагу не те, як живуть інші люди, що вони про вас думають, а про те, що хочете ви, і як треба жити вам, і як керувати вашим життям саме вам. Ну, ми зараз прояснимо, в чому будуть проявлятися енергії мудрості у козирогів. Давайте подивимося. Так. Тут ви, можливо, будете відмовлятися від якихось речей, які перестали працювати. Можливо, змінювати професію. Можливо, змінювати своє ставлення до чогось. Можливо, це такий момент, там, де ви просто кидаєте все, ставите на крапку, на паузу і йдете в зовсім іншому напрямку. Можливо, кудись переїжджаєте. Можливо, просто збираєте речі і йдете. Це не про втечу, це про те, що десятка мечів – це поставити крапку. Це конкретно, можливо, навіть одна робота, да? Було у вас якесь нагріте містечко, там, де ви вже давно працювали. Ну, ви ставите крапку і йдете.
І просто внутрішньо розумієте, що ви цього дуже давно хотіли, і вам тепер легко. Як то кажуть, на всі чотири сторони. Але, ну, ця фраза зазвичай в такому негативному <laughs> контексті. Да? Ми говоримо, от йди на всі чотири. Прекрасно! Да? У мене вибір, всі чотири сторони. Куди хочу, туди йду. Ось, колісниця навіть, відпустки, переїзди, поїздки, права, машина, мопед, велосипед, що завгодно, да? Будь-які моменти пересування, переїзди, знову ж таки, теж може бути. Може бути довготривале, короткотривале. Ну, колісниця зазвичай це про те, щоб от поїхати, розвідати обстановку, повернутися назад. В такому контексті теж може бути. Угу. Залишити щось, те, до чого ви там всім серцем прикипіли, заради свободи. Що ще нам тут треба знати, козероги? Ось, да. Збувається ваша мрія, може бути пов'язано з імператором. Чоловік, батько, партнер, начальник. Збувається якась ваша мрія. Всесвіт – це карта завершення, але в якому ключі? В позитивному. Тобто ми нарешті дійшли до тієї мрії, до тієї цілі, яку ми так давно хотіли, в якої просто, знаєте, от хочеться плакати. Але це сльози такі очищувальні, що от нарешті я знайшов себе, нарешті я знайшов свою людину, нарешті я знайшов своє місце, де я хочу бути, де я хочу жити. Нарешті я там можу розумітися з людьми, да, вивчив чи вивчила мову. Тобто це от якась велика, грандіозна ціль, заради якої ви реально готові от зробити оцю от десятку мечів і вісьмірку чаш. Просто взяти і все покинути. Тому, я думаю, вам воно тільки в плюс, якщо ви роздумували над якимись серйозними такими моментами в вашому житті. Мудрість, да, ваша, підкаже вам ваше внутрішнє це відчуття, інтуїція, куди вам треба рухатись і як правильно, да, в яку сторону. Прекрасно. Діви, переходимо до вас. У Дів у нас Solutions. Це енергії знайти рішення якихось важливих питань і проблем. От в буквальному сенсі у вас виникає якесь питання, якась проблема, можливо, вона вже довго з вами застаріла. І раптово в серпні знаходяться всі ключі для вирішення. Ви можете навіть, знаєте, от внутрішньо якось задавати такий запит, хто вірить в Бога, хто вірить в Всесвіт, в Будду, неважливо. Ви маєте звертання, да, от, там, я дуже хочу вирішити це питання, да, Всесвіт там, чи Боже, дай мені знак, як, дай мені допомогу. І навколо вас почне крутитися оце все колесо фортуни, і ви побачите, Давайте ми ж з вами прояснимо ці енергії, чого вони будуть стосуватися. Зразу йдуть три карти. Так, сімейні питання, фінансові, а також документи. Документи, бюрократія, візи, вирішення, офіційне, да, підтвердження чогось. Це починаючи від там, отримав диплом, чи отримав візу, чи отримав запрошення, чи, ну, все, що стосується документів, які необхідні нам для життя. В когось розлучення, в когось навпаки одруження, бо тут, ну, може йти в дві сторони насправді. Вирішення проблем саме. Вам це може піти на руку і також вашій сім'ї, або ж хтось з вашої родини буде вам активно допомагати в цьому, підтримувати вас. І фізично, і морально, і навіть фінансово цілком можливо. Тому якщо ви хотіли нарешті вирішити якісь питання, які над вами нависають, то в серпні у вас все вийде. Прекрасно. І хто в нас залишився? Тільці. Ой, яка краса. Heart Protection – це про те, щоб захистити своє серце. В якому ключі? Якщо у вас є, давайте от будемо менш езотерично до цього підходити. Якщо у вас є проблеми з серцем, судинами, якісь хронічні захворювання з цим всім пов'язані, будь ласка, звертайте увагу, лікуйтеся, якщо це потрібно, да? Тобто не пускайте все от там от на самотьок. Це в першу чергу, що тут потрібно. Тобто ми захищаємо своє серце в прямому сенсі слова. Якщо ми все-таки з езотеричного боку підійдемо, да, до цього питання, то це про те, щоб не розтрачувати свої емоції наліво і направо. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже такі розбалансовані стали, що там, ну, знаєте, щось дивишся в інтернеті і починаєш плакати. Чи навпаки там забагато енергії і вже не ясно, куди її дівати, що там і спати неможливо заснути. Це все теж питання, які стосуються не лише фізичного, а й психологічного. Да? Тобто попрацюйте своїми емоціями, подивіться, чи у вас забагато їх, чи вас недостатньо, як ви вмієте справлятися з якимись позитивними, негативними емоціями. А також будьте обачні, кому ви відкриваєте своє серце, кого ви впускаєте, да, дуже близько до себе. Це так само важливо. Зараз ми з вами прояснимо, що тут будуть значити ці енергії для тільців.
Так. От мені це дуже виглядає на те, що оце ви, оця восьмірка мечів, це ви. Ви застрягли в якійсь позиції, ви застрягли в якійсь не дуже зручному для вас місці, там, де у вас можуть бути зав'язані руки, вам важко керувати своїм життям. І у вас є два варіанти. Шестірка жезлів – це стати переможцем, це зробити якийсь серйозний крок, це взяти і поїхати, це взяти і домовитись, це взяти і поставити крапку, це вийти переможцем ситуації. Але для того, щоб бути переможцем, треба що? Треба щось робити. Не сумніватися, не думати, а так чи не так, а може отак, а що буде, якщо я зроблю оце. Да? Шестірка жезлів – це про те, що я пішов і зробив, і воно вийшло класно точно. А з іншого боку, у вас є четвірка пентаклів. Це коли я сижу на дупі рівно і нічого не буду вирішувати, хай все вирішується якось за мене. Можливо, у вас є отакі от розбалансування між тим, щоб нехай все буде, як буде, хай вирішується за мене, і між тим, щоб самим робити. Отут, власне, якраз і треба послухати своє серце. Треба послухати своє серце. По карті сила, яка в нас тут на фоні, це про те, що вам або поки що недостатньо фізичних сил для цього, це і морально теж, або ж, якщо ви зберете всі свої сили вкупу і активно почнете боротися за те, що для вас важливо, а не чекати, поки вам його принесуть, поки ви будете на своїх пентаклях сидіти, да, то у вас буде класний результат. Heart Protection, ось ця карта в нас, оракул, вона, зокрема, може говорити про те, що послухайте своє серце, якщо ви особливо ніколи в житті до цього це не робили. Що воно вам насправді підказує? І дуже часто воно підказує зовсім протилежне. І нам здається, що та ну ні, це нелогічно, це неправильно. Ні, ви послухайте. Послухайте. Це може якраз вам допомогти вирішити оце питання. Чи ви до розумних, чи ви до красивих. Ось, тому що в серпні, бачите, у вас є можливість дуже... От ця шестірка жезлів тут не просто так. Сонце – це щастя, це радість, це позитив, це завжди про успіх. Але дорога до цього успіху може бути, не зовсім легкою. Тобто все-таки треба буде, можливо, порадитися з кимось, кому ви довіряєте. По Папі, хочеться сказати священнослужитель, ну, по факту, да? <laughs> Єрофант. Це порадитися з кимось, якщо ви там релігійна людина, це може бути батюшка, це може бути езотерик, це може бути психолог, це може бути ваш наставник, вчитель по життю, або, наприклад, людина, якій ви дуже довіряєте, там, батько чи дідусь, неважливо, та? Тобто людина, якій ви реально довіряєте, і пораду якої ви знаєте, що ця людина вам порадить тільки найкраще, заради вашого ж блага. Отак ви ще можете вчинити, якщо вас між цими двома вовками носить із сторони в сторону. Да? Але теж не перекладайте відповідальність на іншу людину. От людина вам може порадити, як, на її думку, ви можете вирішити це питання. А от результат буде на вас. Але ви все бачили, сонце. Не бійтесь, рухайтесь. Це вам здається, що у вас очі зав'язані, руки зав'язані, ви нічого не можете вирішити, ви все можете. Просто, можливо, неочікувано для себе доведеться зробити якийсь нестандартний крок. Ось так. Що ж, земні знаки ми з вами подивилися, енергії такі бойові йдуть, подивимось, що буде далі в інших знаків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для мене, для просування україномовного таро-контенту. Люблю, цілую. Пока-пока.